За минулу добу підрозділами повітряних сил Зе Ес У на південному та східному напрямках знищено сім розвідувальних Бе Пе Ел А, чотири «Орлан-десять» та три «Суперкам». А вночі ворог атакував Харківську область ракетами. За даними О В А, ворог атакував місто Чугуїв. Постраждало дев'ять людей, з них чотирнадцятирічна дитина. Є пошкодження житлових будинків. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Кабмін виділив понад шістнадцять мільйонів гривень на боротьбу з роспропагандою у прикордонних областях. За даними ЗМІ, на ці кошти планують створити та експлуатувати системи спеціального телерадіомовлення, яке блокуватиме антиукраїнське мовлення у чотирьох прикордонних областях України. За даними Міністерства економіки, необхідне обладнання придбають і поставлять концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення, а також проведуть монтажні та пусконалагоджувальні роботи до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Президент України Володимир Зеленський виступить на позачерговому засіданні Кабінету міністрів Великої Британії. Про це йдеться на сайті уряду країни-партнера. Відомо, що український лідер стане першим іноземним гостем у будинку десять на Даунінг-стріт з моменту обрання Кіра Стармера новим прем'єром Британії. До того ж, Зеленський є першим іноземним лідером, який буде присутнім на засіданні британського уряду після президента США Білла Клінтона у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Президент України зустрінеться з новим складом Кабінету міністрів та поінформує його про ситуацію на полі бою в Україні, а також про необхідність посилення європейської оборонної промислової бази, щоб випередити російську загрозу, йдеться в повідомленні. Здійснюючи тиск на Росію, можна погодитись на дипломатичне врегулювання війни в Україні. Про це в інтерв'ю бі бі сі заявив президент України Володимир Зеленський. Він сказав, що весь світ повинен буде чинити тиск на Росію, щоб переконати її сісти за стіл переговорів і розглянути можливість припинення війни. Це не означає, що всі території відвоюються силою. Я думаю, що сила дипломатії може допомогти, сказав він, додавши, що слабша Росія на полі бою поставить Україну в сильнішу позицію за столом переговорів. Також Володимир Зеленський зазначив, що гаряча фаза війни може завершитися до кінця року. Колишній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп офіційно погодився балотуватися у президенти США від Республіканської партії. Про це він заявив на національному з'їзді Республіканської партії в Мілуокі, пише The Washington Post. Це був перший виступ екс-президента після замаху на нього.
В Україні щонайменше шість мільйонів військовозобов'язаних чоловіків не встигли оновити свої військово-облікові дані до шістнадцятого липня. Таким чином, всі вони підпадають під штрафи. Водночас встигли це зробити близько чотири цілих дві десятих мільйона українців. Про це повідомив перший заступник парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності Андрій Осадчук. За його словами, під оновлення підпадають приблизно одинадцять мільйонів сто тисяч осіб.